Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба. Дивіться, заховалася в холодочок, які ось висять грони гарні. Іду на город копати моркву. Накопаю кіло моркви, будемо сьогодні закривати аджику. Бо помідори вибрали, то ціленькі ми закрили, а це буде аджика сьогодні. Зараз накопаю і буду начищати, щоб було все готове. Перемелимо і хай вариться. Треба ж підкріпитися, як це я була під виноградом і не з'їм ягодки. Ой, ось листок. Дивіться, вже стиглий. Ось так от скублю. Дивіться, який гарненький. Без камінчика, добрий, солодкий. В тому році щось він, винограду було дуже багато, нав'язалося, але осипалося все листя і він просто пропав. Я думала, в цьому році взагалі нічого не буде. Коли є, небагато, ось внизу. Курчата об'їли. Вон самі шкурки валяються. От уже ж. Є, але дуже мало. Ну, дітям хватить. Ну, дітям дай. І я трохи підсмакую. Зараз візьму відерце взяла. Буду копати моркву. На ту ділянку не піду, а буду викопувати цей рядок, що сіяли дуже рано навесні. Вон, вона яка вже велика. А ну чи вирву? Чи буде рватися, чи ні? Земля суха. О, вирвалася, гляньте, яка, ого. Бо я вчора тут рвала. Вірніше копала. Ну, взяла і зря лопатку. Угу. Земля суха-суха. Дощів немає. <clears throat> Ні разу не пройшов крізь. Був, а у нас не було. Дивіться, яка. Ого. Дивіться, яка гарна. Це цю, що навесні сіяли. Диви, яка гарна морква. Це що тут тільки рядок. Ну і та непогана на тій ділянці, що пізніше сіяли. Вирву, да. Тут, щоб не осталася вона. Ага, треба.
Ей, ого.
Угу.
Не.
Земелька тверденька.
Да, іти треба по вила. Дивіться, накопала, зараз її перемию гарненько. Земля суха, так гарно миється. Мию під малиною, щоб дарма вода не витікала, куди попало, як буду мити, тому що це осіння щось повинна бути малина, бачите, цвіте, он в'яжуться ягоди. А так як вологи не буде, то, звісно, і малини ніякої не буде. А я хочу перетерти із цукром. Ця ще буде тільки цвісти. Бачите, це ж їй треба волога, бо то ж таке воно, це таке й останеться. Тут її не дуже багато, була ділянка велика, але через жару з кожним роком все менше і менше вона пересихає. Так воно тут, тут ось оце маленький клаптик. І вже поспіла чорна рябіна. Я не знаю, що з нею робити, вона така терпка да недобра. Да, сонечко, ти прийшла мені моркву мить? Тікай, бо будуть ножки мокрі. Гарна морква, гляньте яка. Бачите, яка здорова. Дві тільки такі ось покручені. О. Так, миємо. Моркву із яблуками вже перемололи. Зараз будемо молоть помідори. Дивіться, який гарний перець. Купили на аджику, тому що свого немає. Такий миршавий, погорів на сонці, попікся. Зараз навіть піду покажу, не поленюся. А мій десь тут, он, дивіться. До якого ж його й показати. Ну що це? Негодне. Ось, негодне. Ось, погорів. От питання. Для чого його садить? На наступний рік, ну там може ще трохи оце жара спала, так може воно щось і буде краще, воно що ж, уші опустило, гляньте. Ну це такий більш наче жвавіший стоїть. Ну що це за перець? Скільки морочилася коло нього, сіяла, пікірувала, висаджувала. Ну, звісно, якби не було такої жари, може б і був би краще. Наче нічого така перчинка. Не знаю. В задумах, чи буду я його на наступний рік взагалі сіяти, чи не буду. А подивіться, ось чоловіка попросила, щоб купив на аджику кілограм перцю. Гляньте, 4 перчини і більше кіла, казав, потягнуло. 70 гривень.
Особо ми його, ніхто так його не любить, щоб їсти. Це у аджику, таке у консервацію він потрібен. На той рік, якщо буду садити, то десятків два, а тут дивіться, яка ділянка. І він весь згорів. Не знаю, буде видно, що на наступний рік. Це може зараз, так, знаєте, не буду, не буду, а прийде время, так буду сіяти, щоб пораньше. Не знаю. А це, звісно, класний. Зараз побачу. Все ж таки, <laughs> мабуть, зберу із цього насіння. Якщо що, попробую посіяти із нього. Я ж десятків мо два посію. Ну, нехай буде. А так, оцей класний. Да, такий, видно, м'ясистий. Зараз буду чистити і зерно залишу. Перемололи, ще сюди додали помідори і перець болгарський. Кілограм яблук, кілограм моркви, 5 кілограм помідорів і 3 перчини. Там на порцію кілограм, ну ми не дуже любимо перець. Я, вірніше, не дуже люблю смак перцю, то ми трошки менше кидаємо. І поставили, вона вже на вогні вариться. Дивіться, зернятко зібрала з тих перців червоних. Нехай буде. Чи буду сіяти, чи не буду, хай сохне. Може, заховаю, так як в минулому році. Такий гарний перець був, зібрала насіння. По сьогоднішній день не можу знайти, мо і з цим таке буде. Ну, зато душа спокійна, що зерно зібрала і буде сохнути. Угу. Кипить уже аджика. Пахне. А я ріжу ці яблучка на сушку, зараз покажу. Зараз сезон падають яблука, б'ються. То я оце де краще обрізаю. Дивіться, які здорові яблука. І ось перерізаю зараз у сушку і на сонце, і хай сохне. Ось хлопці зібрали цілу тачку. Ну, я там внизу гарне. Ви, звісно, молодці, внизу гарну мені гарні яблука прикидали оціми поганими.
Аджика наша готова. Зараз розкажу, як ми варили. 5 кг помідорів перекрутили, кілограм перцю, кілограм моркви і кілограм яблук антоновки. Воно все кипіло 2 години. Через 2 години я додала 5 стручків гіркого перцю, стакан цукру, стакан оцту і 2 столові ложки такого з горією солі. Бо, смотря яка сіль, у мене вийшло треба 2 столові ложки. Покипіло ще півгодини, я додала 300 грам часнику, покипіло 5 півгодини і зараз буду закатувати. І така аджика. Густа, смачна. Ну, хто любить не дуже гостру, можна трохи менше, ніж стакан уксусу налити.
Зараз будемо закривати у баночки півлітрові.
А пахне на весь двір.
Пахне.
Страшне пахне.
Смачно. Можна і в борщ додати, і до каші.
І на хліб намазать.
Да. А, ще ж додавала пів літра олії, ну я додавала десь грам 200, мо й менше, бо не люблю я жирне. За олію забулася.
Поки мамка там вже закатує аджику, покажу. Яблука ось понарізала і в сушці буде в мене сушитися. Вони потім підсохнуть, я їх складу, ну, змішаю, щоб буде це, і буду підрізати свіжих-свіжих і буде сохнуть. Отака у мене сушилка. М'яту в ній сушила, вже вона, правда, старенька, вже десь бачила, рветься, і замочок розходиться, треба купити нову. На сонці мені саме краще це сушене яблуко. У мене є і сушарка, чи як воно, такий шкаф великий. Не кругла, а ой, забулась, як називається, ну, неважно. Сушила в ньому яблука, мені не сподобалося. Да, зразу вони такі хрумтючі, наче горіх, але на смак добріше сушене яблуко на сонці. Воно і колір дає такий, знаєте, помаранчевий, і смачніше яблучко, коли тоді вариш узвар. Це почалася в мене робота. Буду пересушувати по можливості як можна більше яблук. Тому що яблука не кожного року вродять, а сушка стоятиме не пропаде. Якщо не заведеться метелик міль, то буде дуже довго зберігатися. Дивіться, красунька цвіте. О, прибігла курча. Думаю, що ж я там кинула таке добре? Ось мій барбарис щось трошки пригорів на сонці. Так що. Так, прийшла, зараз буду мамці насипати, а вона буде закатувати, буде набагато швидше.
Ну, що, гарно, добренько.
Угу. Світло затуляю, так темнувато.
Гарненька отака аджика у нас, 12 півлітрових баночок. Рецепт напишу в описі. Кому цікаво, то заходьте, дивіться. Ми кожного року закриваємо тільки по такому рецепту. І дуже смачна виходить. Дочекалися ми доща. Всім доброго дня, вітаємо вас на нашому каналі. Дивіться, у нас іде дощ. Серега докошує вигон. Вже викосив. Ти по дощу? Не чутно. Ти що, будеш по дощу косити далі?
Я там докушу трохи.
У нас дощик іде маленький, але ми прийшли кавунів. Дивіться, цілу тачку зібрали знову. Зараз підемо глянемо, що там із динями. Тому що хоч дощ і невеликий, але щоб вони не полопалися ті, що поспіли. Бо по погоді показує, що на цілу ніч дощ. Чи буде, чи ні, але небо таке, бачите, затягнуло. Сіро-сіро. Будемо надіятися, що все-таки пройде дощ. Ну, суха земля ще. Бачите, суха, вершечок пилюку прибило і все. Зараз глянемо, що там із динями. Бо вже давно дині не збирали. Ого! Серега, треба було сюди їхати, тут їх страшне.
Ну, а як я туди виїду?
Отак би виїхав і там, де часник. Подивіться, скільки динь. А ця вже чи спеклася, чи чого вона така. Ну, ці ми ще не пробували. Поспіло і дуже багато. Гляньте. Майже всі поспіли вже. Оце клас. Подивись, скільки.
Давай.
Даю, збираю. Ось така кількість динь ми зібрали, гляньте. Зараз будемо їхати в гості до свекрухи. То пригостимо їх кавуном і динею. Гарні. Тільки які оці ми, мабуть, не пробували. І оцю цю не пробували. Таку маленьку пробували.
Ой, як гарно, да?
Гарне.
А що це вони так ідуть?
Гарні хмари.
Де?
Наче хвилі на морі.
Болота, ви нам мир несуть.
Де це?
Погода міняється.
Вони йдуть, он бачиш, із півночі, із заходу, там, де нема війни, так.
Прийшли на город з мамкою, хочемо посіяти окроп знову. Спробувати буде, не буде. Дощу так і не дождалися. Три каплі капнуло. Верх тільки прибив пилюку. А там суха. Зараз оце згребемося. Тут була картопля в нас рання.
Що вони не докопали, треба докопати 3 кубахи чи 4.
Ага, нічого, викопаємо.
Ну, що тоді.
Де це? Посіємо, щоб тут поливати можна було близенько. Може ж зайде.
Тут, да там трошки сіють.
Да хватить тобі тута. А тоді куди ти будеш дівати той окріп?
Ну, давай, гриби. Гриби.
Там нічого, що ми. А, я думала, по малині гепаєш, вона, правда, згоріла. От.
Кучерявий є.
Раз, два, раз, два.
Давай.
О, на силу посапали. Земля асфальт. Не можна не посапати, і рядки ось поралили, наче віл постяв.
Да, тут прив'яжи.
Щас гарно заллю водою, бо куди воно? Страшне, що робиться з землею. Висохла. Вон ще й картоплина. Десь, мабуть, кубах не викопала.
Це кисленько робимо. Да ні. Що бери?
А ти що шукаєш?
Я того дивлюся. Що ви шукаєш?
Помідорки шукаєш?
Ну, треба петрушку собрати.
А вона ще зелена.
Да зелено, вообще кажу. Окроп треба подивитися, не пустив.
Воно якраз що землю дощ не намочив, а окроп намочив. Так, залила водою, хай трошки впитається, а підемо, бо три рядки мамці мало, сказала, буде ще сіяти там, де була горчиця, буде засівати оцей весь город.
Добре, покажи, які мої он сливи лежать долі.
Сливи, показую її помідори, сливи, які лежать ось долі.
Ага.
Бачите? Гарні, вони повинні бути розові.
Розові.
Все, показала?
Да.
Пішли, тепер будеш показувати, скільки будеш сіяти ще окропу. А дивися, ось рання капуста.
О, ну диви, яка голубець може.
Ще й нічого. Гляньте, ще й оклигала. А треба буде її полити. А пізня гавкнула. Нема. Ось помідорчики треба вже вибирати. Наспіли.
Да.
Де будемо сіяти?
Ну, а тут ти кажеш.
Ну так от туди далі, де Тільки треба десь, мабуть, на середину. Тому що тут трактором їздять же ж кабачки хлопці збирати.
Ну так за що ж я й кажу, ось сюди посеред города посіємо.
Да, так подальше, щоб шланга не доставала, ага. Кинь шапку, і ото куди кинеш шапку, там і посієм.
Так давай я тут отак посіємо, вони далі братимуть.
Ну давай, тут вода чистеньке.
Ага. Ось зараз отут все.
Давай. Давай і так. Бо тут у нас вже ж один зійшов, бачили? Ми сіяли.
Точно?
Згорів.
А ні, давай тут посипаємо та заділаємо.
Давай тут, нікому не мішатиме. Так тут зараз м'яка земелька.
Отут треба посіяти, бо буде Серега ж дралить, а, часник і цибуля тут будуть.
Ага, так отут буде, мабуть, мішати наоборот.
Давай тоді тут і сапаємо да посіємо.
Давай тільки, давай вже я, бо ти вже там до ладу посапала.
На. На, побачу, як ти посапаєш.
Давай, на тобі граблі.
Давай.
Давай я. Бо там не посапала, а помучила. Зараз будемо сапувати.
Воно ж там іскри летіли, як сапало.
Так, посів іде у нас окропу. Вон, цілий мішок мамка приперла свого окропу і буде сіяти. Сію, сію, посіваю. <laughs>
Хорош. О, це заволочу. О.
Все. А ти сказала, що ж тут кинеш.
Все, зараз там. Я зараз там кину. Іди, бо ти не бачиш.
<laughs> Ой, люди добрі, ну це не
Ну, а вдруг там ростиме.
мамка кошельок з грошима.
Он диви, а де ж його дівати семена тобі?
Ну так що ото, куди, де дівати сімена? Оце хоче розсіяти.
Да ні,
Так що, зараз будеш розсівати? Зараз я полю зверху, бо воно що ж сухе. Ну вже сонця такого нема, жари такої.
де дощ буде.
То ми посіємо, можливо ж зійде. А він осінній такий пахучий.
Він же.
Ми осінній завжди солимо в банки. Ой, пахне.
А зелений весь час.
І зелений, да, він не такий, як весняний. Весняний в мене є заморожений в морозилці.
І закритий є дві баночки. Ну, не те.
Не те. Осінній саме кращий.
Не те, що ми те, а те, що фурдили.
Так, ідемо там сіяти.
Да.
Давай, пішли. О, ні, ви подивіться на неї. Ви подивіться, що вона творить. Ну, то ну для чого?
Все.
Ну для чого?
Хай росте.
Ну так до кінця вже пройде, скільки там.
Не хватить.
Якраз вузлик розсієш.
Не хватить, мені ще треба там посіяти.
Да там вже можна і не сіяти. Насіяла вже пів гектара.
Посій.
А тоді будемо півосені, якщо зійде, да виросте, так будемо півосені перекришувати до баночки.
Нічого. А як ото тьоті Лені давали. О, гарний укроп. Ай, неси граблі посій.
Ой.
Черіки он твої ждуть. Я їх збирати не буду, хай вони хоч там і золоті будуть.
Черіки хай ждуть. Не збирай, я соберу.
О, диви, як вовковрять. Ох, посів.
Ну там м'якше сапалося, чим тут.
Угу.
Тут страшне.
Да й бур'ян де там не такий був.
Тут страшне забите. Висушене.
Сфотити. Густенько.
Да густенько, я й бачу. Прям жменями.
Ну, хто ж на мене зайде?
Каже, мене зійде, так ти насіяла весь город.
Ну, хто ж? Да, ще Андрій скільки.
Ну так ось ще якраз викопаємо ранню картоплю і ото грядку засієш.
Там часник буде.
А. Ні, він якби оце він як зійде, головне його поливати, щоб він не згорів.
Да, і тоді він піде, піде, піде і до листопада місяця.
Бо бачиш там, і той, бо там пішов вже ж, бачиш, а згорів проти сонця і все.
А якщо не поленишся, закриєш пленочкою так довго.
Як перші приморозки.
Еге.
Ну так. Да.
Він такий пахучий,
Насіяли.
не думавши.
Правда, думали, що дощ гарний пройде. Хоча й попо.
Ну, з 8 вечора показується 70%.
Ну і шести.
А це ж ось кульочок.
А, ще я кульочок окропу знайшла. Да воно й шести показувалося. Ну, бачиш, бризнуло зовсім трошки, що ж воно тільки вершок промочило.
Зразу вчора з 6, а сьогодні вже із 8.
Ну, будемо
80%.
надіятися, що все-таки пройде гарний дощ. А то тільки пилюку прибило.
Щось буде.
Що ж воно сухе-сухе, зараз буду поливати зверху.
Да, він вже не хороший.
Все, позаливала водою те, що ми посіяли. І там полила гарненько зверху, щоб мокре було. Йдемо дивитися на помідори. Серега помив корито, набирає з вечора, щоб зранку вже була в них водичка.
Яму покажи, які повиривали.
Ну так що робити, це ж утки.
Зубами.
Воду ж виливаєш, і вони дзьобами виривають канави цілі. Вон вже біжать, вже біжать малі, хочуть бовтатися.
Ходять з тої сторони. <laughs> Вже хочуть носом побовтатися. О, собаки, да-да. Повипускала білих качок, так он пасуться. Рижий кіт такий гарний зробився на осінь.
Угу.
О, Бім мотається, так ось задрали голови. Да він вас не троне. Побігли. Бім, що там шукаєш?